Шановні глядачі, маю до вас питання. Хто ми в своєму житті? Автори чи персонажі? Ну? Костя, привіт.
Привіт.
Дуже рада тебе бачити в своїй монтажці.
Да, вітаю.
Ну, ти, напевно, знаєш, що я від тебе хочу, але я скажу людям. Костя, скажи, будь ласка, що таке життя?
Життя — це сім'я, це діти, це повітря, це вода. Це кожен день, коли ми йдемо на роботу, повертаємось з роботи, дивимось кіно або граємо в ігри, або спілкуємось вдома з діточками своїми. Або я телефоную тьощі, або вона мені телефонує. Спілкуюся з родичами близькими, з сестрою, з мамою. Це все життя. Коли ми вдома, у нас стояв інкубатор, вилупились маленькі утятка, це теж життя, до якому ми приложили свої почуття, свої сили, радість після того, як вони появилися. Ну, можна казати ще багато іншого. Але зараз, мабуть, життя — це також, коли немає війни, коли у нас мирне небо, коли ми не боїмося після повітряної тривоги, куди прилетить ця ракета, тому що діти в школі, хоча ми знаємо, що вони в бомбосховищі, але зараз і 2 хвилини може прилетіти вже ракета. Тому життя це... Хочеться, щоб воно ніколи не закінчувалось. Хочеться, щоб складалось тільки з гарних якихось новин, але буває різне.
Дякую.
Будь ласка.
Гарного життя, хай люблять.
Дякую вам.